Доброго дня, шановне панство, ми з України. 14 червня завершуємо вже другий обробіток гербіцидами сої. Соя має такий стан. Дзвоне багато людей, питають: "Денис, цвіте соя, маленька, блядь, що робити? Хочемо по 2 літра калійної солі". Та кажу: "Ребят, працюйте, все нормально, я теж в другий слід по 2 літра працюю". Так а вона хоч виросте більше чи не виросте, бо <laughs> висота сої 10 сантиметрів. Ну, друзі, тут ось, якщо вже так розібратися, то коліно до листка. Ой, соя, значить, ось на цій стадії вже має отакий ось коефіцієнт гілкування, вона просто гілкується, як скажена, і це при нормальній густоті. Тобто, ну, немає там зріджених якихось посівів. Тут яку рослину не вирви практично, ну, вона ось. Тобто бульбочка присутня, азотфіксація відбувається, на цьому кускові вже була соя, тобто коефіцієнт гілкування шикарний. Питаю, така що соя така дрібна? Каже людина, у нас не було ще жодних опадів у цьому році. Це, звісно, друзі, печально. На оцю сою, щоб ви розуміли, від посіву вже випало 84 мм. Плюс на ніч, ну воно то і зараз стоїть дощ, ризикуємо, типу каплі стоять, ризикуємо, щоб закрити це все діло. Ну, перебризкаємо, хрен з ним, щоб бур'яни потім не цей, не така вже страшна проблема. Закриємо, бо амброзія вже лізе, треба закривати. Тобто, якщо до ночі не буде, амброзії вистачить чи бур'янам цього всього діла. А якщо не побризкати і 4-6 дні дощі стоять, то потім уже, ну, просто тут уже жесть буде, соя буде до пояса через тиждень. І що потім робити, не зрозуміло. Рішили трохи ризикувати, поїхали днем, трошки 26, може 25 дави сонечко, як холодок нормально. Ну, ото отак, друзі, ну вибачте, в кого не було вологи, не я, не насіння винне в цьому. Посівмат я обіцяв якісний. Що обіцяв, те й продав, а от те, що нема опадів, то шкода звично. Ну, до коліна вже соя, тобто я ось хожу, вона вже по коліно. Отак. І це при нормі 100 кг на гектар посіва, тобто ніхто нічого тут не збільшувало, тобто шикарно все. Так що, друзі, всім отак. Всім добра. Все буде Україна.